Експортні квоти на українське зерно. Ця гаряча тема стала головною на українсько-американському бізнес-форумі, який відбувся у четвер у Києві. На зустрічі влада знову вислухала аргументи бізнесу проти експортних обмежень. І, як виглядає, знову їх не почула. З подробицями далі Марія Юнко.
Обмеження на експорт зерна, запроваджені українським урядом, залишаються каменем спотикання у відносинах бізнесу і влади. Від ситуації невизначеності, заборон і квот терплять збитки як вітчизняні аграрії, так і зарубіжні трейдери. Бар'єри, виставлені владою на шляху торгівлі збіжжям, вкотре розкритикували на українсько-американському бізнес-форумі.
За умови відсутності нестачі зерна ембарго не лише завдає шкоди сільськогосподарській галузі, але й репутацію України як надійного постачальника загалом.
Натомість влада критичних зауважень бізнесу не приймає. Як кажуть в уряді, хоч зерно в країні справді є і врожай непоганий, але ж не той, що планувався. Урядовці прорахували баланс і стверджують, що внутрішня продовольча безпека вимагає зачекати ще принаймні до першого січня, поки діятимуть обмежувальні квоти.
Мы устанавливаем квоту, мы же не запрещаем квоту до, до первого января две тысячи одиннадцатого года.
Ми встановлюємо квоти, ми ж не забороняємо. Квоти триватимуть до першого січня дві тисячі одинадцятого року.
Квоты будут прозрачно э, распределяться, и э, любой экспортер, в том числе представитель американского бизнеса, который имеет тут инвестиции, смогут ими воспользоваться.
Ці квоти будуть розподілятися прозоро, і будь-який експортер, у тому числі представник американського бізнесу, що має тут інвестиції, зможе цими квотами скористатися. Жодних дискримінацій по відношенню до будь-якого представника бізнесу, який займається експортом зерна, не буде.
Никаких э, тут дискриминаций по отношению к э, любому представителю бизнеса, занимающегося экспортом, не будет.
Натомість американський бізнес радить Україні припинити втручання у приватні ринки.
Every time that the agriculture industry in Ukraine lays a golden egg, the uh, Ukraine government wants to crush it.
Таке враження, що коли агроіндустрія України знесе золоте яйце, українському урядові хочеться його розбити. Це робилося кілька років тому, коли обмежували експорт.
They did it uh, years ago with export controls, and this year the golden egg is not so much the high production here, but the fact that there's a great demand for food and prices are high.
А цього року золоте яйце полягає не стільки у високому врожаї, скільки у великому попиті на харчі і у високій ціні. А коли ціни високі, то уряду треба скористатися цим.
And when prices are high, you need to take advantage of that. And you can't take advantage of that when you disrupt your markets, when you refuse to sell, and also when you cause problems in the markets, then people have to uh, not pay so high a price because they don't know whether they're gonna be able to ship or not to ship.
Країні не піде на користь, якщо Україна відмовляється продавати. Будуть підірвані власні ринки. Люди вагаються, чи платити їм високу ціну, чи ні, бо невідомо, будуть поставки, не буде поставок. Тому уся ця плутанина і непевність на ринку означає для України лише одне – втрата грошей.
So all of the confusion.
Марія Юнко, Оксана Лігостова, Голос Америки.